З початку повномасштабної війни від дій окупантів у Миколаєві постраждали десятки шкіл. Якісь із них зруйновано повністю, деякі частково. Після деокупації Херсона та більш-менш стабільної безпекової ситуації у Миколаєві освітні заклади почали відновлювати. Одна з таких шкіл знаходиться у Варварівці. Нині тут замінюють вікна. Пані Наталя згадує страшні наслідки обстрілу школи. Російські окупанти намагалися зруйнувати навчальний заклад двічі – касетними снарядами у квітні та ракетами С триста у липні.
Понівечений був асфальт, покриття. Все-таки найстрашніше було те, що постраждали вікна. Значить, вісімдесят відсотків вікон одного і іншого корпусу вони постраждали. А найбільш страшніша подія відбулася дванадцятого липня, тоді, коли саме ракета С триста влучила в будівлю нашого корпусу, молодшого корпусу. На жаль, він повністю знищений. І е, зрозуміло, що і ще один корпус трьохповерховий, він втратив всі свої вікна, які у нас були. І спортивна зала дуже сильно постраждала, саме вікна постраждали, і двері повибивали.
Попри величезні збитки для навчального закладу, колектив школи номер шістдесят не склав рук. У співпраці з міським управлінням освіти вчителі оперативно оцінили масштаб уражень та вже за кілька днів закрили вибиті вікна О С Б-плитами. А нещодавно підрядники вже замінили у новому корпусі школи понад сто склопакетів.
Ця робота безпосередньо проходила в співпраці з управлінням освіти і з міською радою, тому що, я розумію, без міської ради управління освіти б не спромоглося це все зробити. сто одинадцять вікон, вони всі вже у нас на місці, в школі тепло, двадцять градусів ми на сьогоднішній момент маємо, і навіть буває двадцять один, в залежності від погодних умов. Всі кабінети готові для того, щоб дітей прийняти хоч сьогодні в офлайн навчання, і ми їх чекаємо і хочемо їх бачити.
Зі зруйнованого корпусу, де навчалися учні початкових класів, вдалося винести парти та стільці. Вберегли і техніку, завбачливо знесли її у підвал. Найближчим часом вікна мають оновити і в спортивній залі, яка теж досить сильно постраждала внаслідок обстрілів. Нині життя у школі продовжується. Вчителі ходять на роботу та навчають у дистанційному форматі. За класами тут теж доглядають, а ще готуються до зустрічі з дітьми після перемоги України.
Наша школа відкрита двадцять чотири години на добу, я маю на увазі, тому безпосередньо і вчителі, і батьки, і учні за потребою, якщо у них є така потреба, вони можуть відвідувати заклад. У нас працюють вчителі, які надають їм допомогу. У нас дуже велика кількість техніки, яка зараз Потрібна безпосередньо дітям. Ми знаємо зараз, як треба працювати, тому ми перебудовуємося, працюємо, збираємося дуже швидко, дуже активно і вирішуємо всі нагальні питання.
Зараз школу підтримує Тайвань. Навчальному закладу вже передали принтери, музичне обладнання та устаткування для лабораторних занять з фізики. Колектив цієї школи переконаний, знищений корпус після перемоги обов'язково відбудують, а навчальний заклад стане ще кращим та продовжуватиме розвиватися. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Центр Миколаєва та Соборна площа знову відкриті для відвідування миколаївцями та гостями міста. Допоки тут небагатолюдно, миколаївські комунальники наводять чистоту та приводять все до ладу. Скільки роботи в них було з кінця лютого, ми бачили на власні очі. Демонтують загородження, ліквідовують насипи, розбирають мішки з піском, шини та їжаків. З дозволу комендатури оборони Миколаєва комунальники розпочали масштабне прибирання тієї частини центру міста, яка раніше була закрита для відвідування, поки обласний центр був прифронтовим.
ка пе «Ело Автодоріг» вже другий день прибирає різного роду конструкції, які були в перші дні війни побудовані, де було перекрито всі проходи до правительственного кварталу, до Соборної площі. І зараз ми вже це все вчора та сьогодні завершуємо, розблокували та прибираємо. Разом з ка пе «Парки» та підрядними організаціями, отримавши дозвіл від військової комендатури, який департамент Ж К Х подав для прибирання та розблокування проходів.
Вже другий день зранку й до вечора працівники комунальних підприємств наводять лад, аби миколаївці могли милуватися головною площею міста, набережною, Флотським бульваром та Верхнім БАМом.
У нас від ЕЛУ працювало дев'ятнадцять людей та сім одиниць техніки. Від ка пе «Парки» також працювало багато техніки та їхня бригада. Ми дуже багато прибрали тут сміття, піску, навіть вже попроростало <laughs> у піску та землі різного роду трава та насіння дала свої сходи. Ми прибрали близько сімдесяти тонн тільки бруду та змішаного піска з сміттям, з листям, тому що всі проходи були закладені. Саме і ми їх закладали з початку війни.
Також вже відновили рух вулицею Адміральською вздовж Соборної площі зі з'їздом на вулицю Лягіна. Відтепер миколаївці можуть прогулятися біля пам'ятника адмірала Макарова та шахового клубу.
Всегда э, до войны и в мирное время это, этот парк, этот сквер и сама с- площадь были магнитом для жителей города Николаева. Э, Она очень нравится, люди гуляют с колясками, мамочки отдыхают, любуются рекой. Все здесь было прекрасно. Но, к сожалению, с началом полномасштабного вторжения Российской Федерации площадь была закрыта. Но сегодня, к со- к счастью, уже к нашему, мы на- наводим здесь порядок, площадь мы открываем, верхнюю набережную мы также здесь наводим порядок. И уже сегодня мы можем увидеть гуляющих мамочек с детками, детей, которые катаются на велосипедах на площади. То есть Да, этот магнит, и он работает.
Самі ж миколаївці не приховують своєї радості та діляться враженнями.
Нахлинають такі емоції, спогади, спогади того, як було раніше. Трошки сумно, але вже на краще, бо можна тут пройтися хоча б і побачити всі краєвиди наші.
День за днем спостерігав відкриття нових вулиць. Спочатку там е, біля театра, потім е, е, ось тут от сходинки відкрили. Да, звичайно, мені приємно спостерігати, що місто моє рідне місто, в якому у мене стільки спогадів, стільки вс- багато чого, що мене з ним е, пов'язує, воно знов повертається до життя.
Миколаївські комунальники додають, наразі мають перелік вулиць, які вже відкрили для містян, та намагатимуться якнайшвидше привести їх до ладу. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для єНовин.